Вон щось нове відкрили.
Лівчики є.
Да, в H&M теж є лівчики, але воно все фігня.
Тут лівчики є за півціни. Купиш мені труси?
Купиш. Подивимось, як карта ляже. До завтра треба подумати. Найпопулярніші ці губки. Клас. А вони реально дуже класні. Боже, скільки всього офігенного. Цей магазин називається Half Price, правильно чи ні? Може, неправильно. Тут просто все. Одяг, побутові речі, а ціни, народ, ну, сок. Просто мільйон свічок в новому магазині. І сам лайфхак зараз покажу, як нюхати свічку, щоб не тягати, якщо вона велика чи маленька, без різниці. Все, кришку понюхала, офігенно. Ну, понятно, якщо таке, то треба брати в руки. А так можна просто. Ага. І цілий ряд офігенного всякого. І ціни окей. Боже, тут навіть іграшки є. Дивіться, всякі статуетки. А, і дифузори. Ну, непогано. Що це таке? Вон, це щось з Іспанії, якісь килимки. Мабуть, не знаю. Що це? Це якийсь набір. О, це гра. А це, походу, теж гра. Так, я не буду відкривати. Що це? 500 гривень. Я не знаю, я не розумію. Не на гра. О, блін, опять скільки канцелярії. І гарно. Вся гарна канцелярія. Блін, як би його, де би його на ноги? А, це не наш магазин. I don't наш. О, Боже, що це? Зіп-пакети для їжі, для перекусів. Треба брати. Які судочки офігенні. Дитині чи собі в школу. Це, диви, які стакани офігенні. Гарненькі.
Рожевий. І такий гігантський. Да, більший. Теж гарний. Клас. Аромати дифузори тільки. А понюхати можна ось. Ось таке гарненьке, всяке новорічне. І тут всяке, і свічки, і подушки. Ну, і якість реально класна.